Подивіться лишень добре, прочитайте знову тую славу та читайте от слова до слова, все розберіть та спитайте тоді себе, хто ми, чиї сини, яких батьків. Де знаходиться прабатьківщина слов'янських пращурів? Перші відомості можна зустріти вже в батька світової історії Геродота. 2500 років тому побував він у нашому Причорномор'ї і занотував перекази про племена, яких греки називали скіфами-землеробами або борисфенітами, а самі себе вони звали сколотами. Земля сколотів лежала на південь від сучасного Києва. Існує версія, що то й були праслов'яни. Наш Дніпро Борисфен дуже сподобався Геродотові. Борисфен – найприбутковіша з річок. В ній водиться у великій кількості найкраща риба. Посіви вздовж берегів пречудові. На схилах Борисфену розташовані багаті пасовиська. Батько нашої вітчизняної історії, Нестор Літописець, ставив питання, звідки єсть пішла руська земля, і висував власну гіпотезу. Слов'янську історію він вів аж від біблійного потопу. Через багато років сіли слов'яни на Дунаї, де тепер землі угорська та болгарська. Від тих слов'ян розлилися, як весняні води, слов'яни по землі. Інші історики називають такі центри утворення слов'янських племен, як північні схили Карпат, долину Вісли, басейн Прип'яті. Тут нема протиріч. Цілком імовірно, що всі ці місця були пов'язані з різними етапами поступового розселення слов'ян. Великого розселення, яке почалось ще в III столітті нашої ери і охопило територію від Ельби до Волги.
Звичайно, важливо знати, звідки родом предки слов'ян. Та не менш важливо, що то були за люди, як вони жили і чим, що заповіли у спадок. Адже без таких підвалин не виробити національної гідності, самосвідомості, не знайти свого місця серед інших народів світу. Як відтворити давнє минуле? Опорою тут можуть бути відкриття вчених, археологічні знахідки, скупі, але вагомі свідчення чужоземних мандрівників того часу. Яскраві фарби може додати фантазія, інтуїція художника. Ще одне важливе джерело підказав відомий дослідник давньослов'янського світосприйняття Яків Головацький. Лишається нам ще для досліджень живий народ. У його суспільному та родинному побуті, у народних піснях, повір'ях криються іноді в оболонці нового часу подробиці далекої старовини. Що, здавалось, можуть розповісти оті іржаві залізячки, розшукані при розкопках стародавніх городищ? По-перше, про витоки високої майстерності ковалів Слов'янщини, про віковічне вміння і залізо з руди видобути, і найскладніші вироби з нього кувать. До цього можна додати відомості з Іпатіївського літопису про бога світла Сварога, що навчив людину ковальському мистецтву, і легенду про сузір'я Оріона, яке чарівним плугом впало з неба просто до ніг перших орачів. Існування у стародавніх слов'ян залізного плуга свідчить про високу культуру землеробства, що дає підстави гадати про відповідно високі врожаї різних культур, які радували око Геродота на чорноземних берегах Борисфену.
Добре родила тут гречка, і медові мухи, бджоли вважались священними комахами. Де багаті врожаї, там і прибуткова торгівля, і плідні зв'язки з іншими регіонами. Середина першого тисячоліття нашої ери – це вихід слов'ян на історичну арену Європи. Візантійські автори називають їх венедами, антами, склавинами. Спершу невеликими були слов'янські поселення – від 4 до 70 жител. Кімнати, комори, сіни, вогнища всередині. Клуні, обори, стайні, стодоли на просторих господарських дворах. Слов'янська будівля, онука трипільського житла, мати української хати. Традиційна хата – спадкоємиця тисячолітнього досвіду народної архітектури. З якою любов'ю, синівською вдячністю звучать слова Олександра Довженка, звернуті до неї. Біла, з теплою солом'яною стріхою, порослою зеленим оксамитовим мохом, архітектурна праматір пристановища людського. Незамкнена, повсякчас відкрита для всіх. Житло просте, як добре слово, і законне, немов би створили його не людські руки, а сама природа. Хата як шедевр раціональності і як мистецький витвір. Скажімо, коник над дахом не просто прикраса. За язичеськими віруваннями слов'ян то оберіг від злих сил. Орнаменти, багатопелюсткові розетки теж символи, магічні атрибути, породження первісної землеробської міфології. Давні слов'яни вірили в безсмертну душу. Після смерті тіла чарівна моряна супроводжує душу у темну ніч. І душа не зникає, а перевтілюється в калину чи тополю, а може в зозулю.
Летіла зозуля, та й Кувати, ой, то ж не зозуля, то рідная мати. Ой, то ж не зозуля, то рідная мати. Ой, то ж не зозуля, то рідная мати, вона прилетіла дочку рятувати. Вона прилетіла дочку рятувати.
Слов'янська піч. І годувальниця, і лікувальниця, і виробничниця. Чи багато може розповісти якийсь черепок, знайдений археологами, ба навіть цілий горщик? Ну, хоча б про те, що у слов'ян ліпну кераміку вже замінив більш досконалий посуд з гончарних кругів, який також прикрашався пишним багатомовним орнаментом, потаємним письмом про слов'янський космос. Такі вироби – переконливе свідчення і про високий рівень культури, і про значні можливості слов'янських ремісників. Росли, вдосконалювались промисли, зростали й слов'янські городища, гуртувались, об'єднувались слов'янські племена, входили в силу, починали наїздами тривожити навіть Візантійську імперію. В VI-VII століттях нової якості набуває союз слов'янських племен на чолі з полянами. Брати Кий, Щек, Хорів та сестра їх Либідь – перша князівська династія. Далі повість временних літ сповіщає: у рік 852 стала називатися Руська земля. Не сяяли ще тоді над святими горами київськими золоті куполи. Священні гаї правили киянам за храми. Там паслись священні корови.
Молоко – чистий дар богів. Можливість годуватись тваринною їжею, не проливаючи крові. Там паслись і священні коні, табуни веселого пастушого бога Велеса. А молитвами в тих храмах, мабуть, були пісні. Здавна співець, поет вважався віщуном. Віщими були персти Бояна, віща мрія Кобзарева лине до нас крізь часи кривавих усобиць. Мрія заповіт. Виростали у кайданах слов'янські діти і забули у неволі, що вони на світі. А на давнім пожарищі іскра братства тліла, дотлівала, дожидалась рук твердих, сміливих, і, о диво, трупи встали і очі розкрили, і брат з братом обнялися, і проговорили слово тихої любові на віки і віки, і потекли в одне море слов'янські ріки.